Дорогі друзі, сьогодні ми з вами подорожуємо прекрасним курортним містечком Котор, що знаходиться в Чорногорії на узбережжі Адріатичного моря. Це місто розташоване в мальовничій відокремленій бухті на півночі Чорногорської Адріатики. Котор відомий красивою старовинною архітектурою і чудовою атмосферою. Місто історично розвивалося навколо Старого Граду, який є його найбільш дивовижною пам'яткою. Він досі оточений фортечними стінами та включений до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Околиці Котора були заселені дуже давно, ще до приходу римлян у другому столітті до нашої ери. Тут жили іллірійські племена. Місто було вперше згадано в першому столітті нашої ери під назвою Асквириум. А зараз ідемо на площу Святого Луки. Ух ти! <laughs> Як тут гарно! Супер! У! І ще й весілля тут навіть справляють. А ось брусчатка, по якій я зараз іду, це чотирнадцяте століття. Це найдовша вулиця у місті Которі. А ось найвужча вулиця в цьому місті.
А це римські акведуки, тобто ось така древня каналізація. Такі собі труби колись були. <laughs> Дуже цікаво. Колонка Карампана. Таке історичне місце.
You got me begging you for mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy.
І так, дуже хочеться у місті Котор скуштувати якусь смачнючу піцу. Так, ну будемо обирати. Не так легко це зробити, до речі, тому що вибір надзвичайно різноманітний. М-м, ну, щось таке оберемо. Сьогодні ми з вами побували в місті Котор. Це дивовижне місто в Чорногорії, древнє місто зі своєю славною історією. А ось це карта, мапа, яку подарував нам гід. <laughs> Ми провели суперовий час в цьому місті. Котор розташований на березі Боко-Которської затоки. Ця затока є найглибшим природним фіордом в Середземному морі та вважається одним з найкрасивіших у всьому світі. Саме місто знаходиться біля підніжжя хребта Ловчен і оточений невисокими горами. Котор має типовий середземноморський клімат з жарким сухим літом і м'якою вологою зимою.